Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на таку тему. Як на вас впливає місячне сяйво? Неважливо, зростаючи то, то луна, чи, скажімо, спадаючи, так, молодий місяць, чи повний, то не має значення, бачите ви то місячне сяйво, чи ви інколи не звертаєте увагу собі ввечері, що і як там на небі. Ну, але я хочу подивитися, як воно на вас впливає, на ваші сфери життя. Ви зараз варіантів не потрібно обирати. Зараз просто подумайте про себе. У когось, до речі, закрита горлова чакра, хтось не може, <coughs> хтось не може говорити те, що думає. Ви дуже хочете сказати своїй оточенню своєму, що ви думаєте насправді про них або взагалі про життя, але ви щось змовчуєте. І тим самим ви собі закриваєте горловий центр, це дуже погано. Добре. Ця інформація була не для всіх. Ті, хто її почув, то ви мене почули. Добре, давайте. Як на вас впливає місячне сяйво? Ой, магічний вплив має. Ви бачите? Другий старший аркан Верховна Жриця. І тут, якщо придивитися, ну так буде не видно, у неї у волоссі тут заплетені а, такі прикраси зі, із зображенням а, руни, руни сили. Урус. Це руна сили, тобто вона, місячне сяйво на вас впливає, має магічний вплив і дає вам силу. Для чоловіків місячне сяйво вас наповнює певним потенціалом, чоловічою потенцією, чоловічим потенціалом. Для жінок, ой, Боже, слухайте, ну, місячне сяйво вас наповнює силою, силою відьми, силою мага. Якщо ви далекі від езотерики, то це вас все одно наповнює, місячне сяйво наповнює вас силою, творчою силою. Все одно, ну, якщо ви не, ви не рахуєте себе відьмою, то все одно ви творча людина. І це місячне сяйво вам дає силу для вашого творчого прояву у цьому світі і до створення вашого життя по магу. Це так, як ви хочете. Як ще впливає місячне сяйво? Прибирає, чистить, прибирає, дивіться, лікує розбите серце, лікує поранену душу. І Ви знаєте, якщо ви живете у чистоті духовній, у тілесній чистоті, фізичній чистоті, то місячне сяйво вам допомагає отримати певні знання. Це знання сакральні і ще для когось пройде інформація. Дивіться, ті жінки, дівчата, які дуже сильно переймаються тим, що не можуть, які самотні, які не можуть, скажімо, вийти заміж. Немає зараз коханого чоловіка, і вже давно немає якось, і ви самотні, ви дуже переживаєте за цим, бо ви хочете щастя особистого, то от якраз місячне сяйво вас може наповнити тою силою, яка до вас і привабить оцього чоловіка по ієрофанту. Це чоловік, законний чоловік, який дан долею. Це тільки для жінок самотніх, для чоловіків ні. Для чоловіків місячне сяйво дійсно може. Ну, для всіх може лікувати і душу, і серце, знання певні. Ну, для чоловіків потенціал, розумієте? Ваш потенціал – це не лише ваш, ваша потенція у фізіологічному плані, а це ваш потенціал у соціумі, ваша реалізація у соціумі. Це бізнес, гроші, творчість і мудрість дає. Чоловіки, вам місячне сяйво дає мудрість, зосередженість і мудрість. Жінки, вам дає ще радість, наповненість. Ви знаєте, ви можете, ви можете оце місячне сяйво для тих, хто відчуває в собі силу відьми, ви можете оце місячне сяйво взяти, взяти для себе, наповнитися їм для того, щоб розкрити свою силу, силу відьми, силу жінки такої, ну, відаючої, сильної жінки. А, це на благо тільки, да? Це тільки на благо. І наповнить вас радістю, зробить вас емоційно наповненою дуже сильно. Ви будете магом у своєму житті. І у вас все буде, і чоловіки, і все у вас буде. Реалізація. Для решти жінок, хто самотній, візьміть через місячне сяйво свою силу для того, щоб вийти заміж щасливо. Радістю наповнитись. Бо жінка, лише яка наповнена радістю, може привабити у своє життя гідного чоловіка. По ієрофанту чоловіка, розумієте? Що ще?
Все, на цьому я, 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 в принципі, мені дали всю інформацію. Ви знаєте, як це не парадоксально звучить, але місячне сяйво наповнює ваш, скажімо, робить ваш інтелект гострою зброєю, допомагає вам увімкнути критичне мислення. Ось в чому справа. Оця енергія місячного сяйва, вона вас настільки наповнює силою, що у вас автоматично вмикається критичне мислення, і ваш розум стає настільки гострим, як зброя. Просто як зброя. Ви мене почули? Добре. Робіть практики з місячним сяйвом, наповнюйтесь цією силою, наповнюйтесь, заряджайте водичку на місяці, пийте її. Ну, практики то знають, що робити, а для решти людей просто дивіться на місяць, наповнюйте себе цим сяйвом, заряджайте водичку. Все, я дякую. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.